Всім привіт! Знаєте, коли готувалася до цієї проповіді, в мене вже були певні такі накидки, матеріали, і думала, о, зараз буде саме ця тема. Але я все-таки перепиталася Бога, Боже, яку ти хочеш назву проповіді, тему проповіді. І прийшли слова «Ти на війні». І на війні є воїни. І воїни мають чітко обрати сторону, на якій вони мають воювати. І які взагалі є сторони? Е, є дві сторони. Одна сторона гріха і смерті, а інша сторона життя. І давайте детальніше знову пройдемося ще до цих двох сторін. І на початку Бог створив людину. Це людина на свій образ і подобу. Образ, як було у минулих проповідях, не дай вкрасти перемогу. Образ – це є форма представлення. Тобто Бог триєдиний, Бог Отець, Бог Син і Дух Святий, і людина була також створена триєдина – дух, душа і тіло. І на подобу, тобто схожість. Бог – це є дух життя, і він є досконалий, і він вдихнув в людину дух життя. Але в Едемському саду прийшов непослух і гріх. Адам і Єва з'їли, дер... з'їли плід з дерева пізнання добра і зла. Тобто вони ство... як сказати, зробили непослух, і так стався гріх, а наслідок гріха – це є смерть. І наслідок гріха тут видимий. З духа життя став дух смерті. І цей дух смерті якраз зробив цю другу сторону. Якщо була одна сторона, сторона життя, стався, сталася друга сторона, сторона гріха і смерті. І була помилка, велика помилка людства. Але Ісус, Він прийшов, щоб виправити цю помилку і дати можливість людині виправити цю помилку. Ісус прийшов на землю, щоб віддати себе в жертву за нас, віддати себе в жертву за нашу помилку. Він знав, що плата за гріх – це є смерть, і Він віддав себе як викуп, себе віддав на смерть за нас, замість нас, щоб ми не йшли на цю смерть. І за наш гріх Він сплатив своєю смертю. І ми тоді можемо прийняти спасіння від цього покарання, спасіння від смерті. І тоді ми можемо перейти знову від смерті в життя і перейти зі сторони смерті на сторону життя. Але як тобі це зробити? Саме тобі. Марка один п'ятнадцять. Він казав, тобто Ісус казав, збувся час, Царство Боже вже близько. Сьогодні воно близько до тебе. Покайся та увіруйте в добру звістку. Як це зробити практично? Три кроки. Перше – це є покаяння, як написано, покайтеся. Що це таке? Це визнати, що в тобі є гріх, так він від предків, від Адама і Єви, але він зараз є в тобі, спадком передався, і що ти зараз не можеш з ним справитись, ти не можеш його ніяк подолати, не можеш перестати робити помилки, і він царює над тобою. Друге, що потрібно зробити, це попросити Бога вибачення.
що ти робив цим гріхом через себе боляче йому. Третє – це якраз прийняти жертву Ісуса Христа і прийняти це примирення з Богом, віддати гріховний дух і прийняти дух життя. Чому примирення? Бо гріх з життям він не може дружити і бути в мирі. Тільки коли ми приймаємо дух Христа, дух життя, ми можемо бути в мирі з Богом. От. Тобто тобі потрібно прийняти жертву Ісуса Христа, прийняти це примирення, запросити Ісуса, щоб Він став частиною твого життя, не смерть, а вже життя буде частиною твого життя, і повірити, що Ісус воскрес на третій день згідно з Писанням, тобто переміг смерть, воскреснувши. Отож, ем, отож, як я згадувала, ти на війні. Чию сторону ти зайняв? Світла чи темряви? Якщо темряви, то ти маєш вихід. Ти маєш вихід, як стати знову Божим, як пустити в себе дух життя. Але якщо ти вже обрав сторону світла, тоді ти стій міцно і не хитайся. Але як це стояти міцно? Ефесян шість десять. Я буду перекладати з англійської. Це останнє, що я хочу вам сказати, пише Павло. Будьте сильні, міцні силою Бога. Тобто цікаво, він пише, будьте сильні, міцні не своєю силою, а силою Бога. І друге він пише, Ефесян шість чотирнадцять. Тому стійте і не будьте порушені або зрушені. Тобто це так само, будьте міцні, але щоб вас ніхто не здвигнув або не порушив з місця. І е, в мене таке було на роботі, що я мала налаштувати різні процеси, побудувати їх, щось організувати. І в мене так було, що було одне завдання – я справилася. <laughs> Друге завдання – я справилася. Там далі щось на навчанні, щось теж на роботі. І там було так п'ять-шість таких галочок, і така, о, щось виходить, щось я можу. І тут вже починає закрадатися така гордість. Типу, я вже щось можу, ніс починає задиратися. <laughs> Та. І от, ем, але наступає ситуація, в якій ти щось не можеш. І тоді, чим вище в тебе задерся ніс, ти ж не бачиш, куди ти йдеш, і ти ж портаєшся, і так падаєш. І тобто, чим вище ніс, чим вище ти зайшов з тою гордістю, тим буде більше падіння. І от добре, що вчасно Бог такий, стоп, Катя, щось не то, щось ти вже, ну, відчувається таке якось надимання. І я кажу, Боже, я не хочу такого, я не хочу, щоб ця гордість була мені, ти більше ти мені її показуєш, вона вже виявлена, я хочу робити так, як хочеш ти. Ну, цікаво, як хочеш ти це робити? І була відповідь, Я робила так само ці завдання, але я вже їх зробила з Богом. Я благословляла, щоб все прийшло як хоче Бог, в перемозі. І коли вже щось получалося, я така вся слава Богу. Бо я пам'ятала, що Дух життя в мені, Дух Ісуса в мені, Бог мене всиновив через Ісуса Христа, і що Він всередині мені вклав дух життя з перемогою. Тому якщо я перемагаю якісь завдання або якісь речі, то це Ісус через мене, дух життя, Він їх перемагає. І тоді я не собі привласнюю, а я віддаю Богові це. І тоді я помітила, що в мене перестало <laughs> ніс задиратися вгору, і воно перестало якби по горі підніматися. Але ще було дуже класно в чому? Що я йшла, було одне завдання, друге, третє, четверте, п'яте, все було добре і все було рівно. Але коли вже е, настало завдання, з яким я така, що робити, що буде далі, як воно станеться, як мені справитися, я тоді вже не думала, о, я з ним справлюся, а я така, Ісус, який мені, дух життя, він зможе це подолати. І так і ставалося, бо я така, не, ну, не було такого, що я тут все добре робила, зараз я з цим справлюсь, і крах. А було ні, Ісус через мене це добре робив, і Він з цим справиться, і була перемога. От, і це була якраз ця, ця сила, про яку пише Павло. Будьте міцні силою Божою, бо своєю силою в мене не вдалося бути міцною. І це були помилки. Але силою Божою ми можемо бути міцними, в незалежності від обставин. І тоді, коли в тобі Ісус, коли в тобі Дух Ісуса, Дух життя, ти можеш міцно стояти Божою силою. І далі Павло продовжує, Ефесян шість одинадцять. Зодягніть на себе речі, які Бог дає вам, щоб ви були з ними в боротьбі. Тобто не боролися з ними, а коли ви в боротьбі, ви мали їх на собі. Тобто як е, обладунки, <laughs> облаштунки, так. Е, і тоді ви не попадете в пастки сатани, якщо ви це все будете мати на собі. І що це за обладунки? Що це за зброя Божа? Ефесян шість чотирнадцять. Одягніть пояс правди навколо свого тіла. Тобто в українському просто, ну, підпережіться, а в англійському навколо свого тіла. І я так роздумувала із чоловіком своїм, і кажу, от як тобі взагалі лягає цей вірш, як, про що ти думаєш? І він такий каже, що класно, що навколо всього тіла, бо з якої сторони би брехня не підходила, бо це пояс правди, з якої б сторони брехня не підходила, чи справа, чи ззаді, чи зліва, навколо всюди правда, і вона не може пролізти. От, бо ти захищений цією правдою. І в мене був такий приклад, як була застосована ця зброя, пояс правди. Е, недавно до мене хотіла причепитися температура і насмарк. Е, я відчула певні симптоми, але я зразу проголосила, що я під захистом крові Ісуса Христа. Ну і забула, бо треба забувати зразу, ну, щоб не зациклюватись над тим.
І я взяла слово, на якому це побудовано, Ефесян один сім. Його пролита кров, тобто Ісуса, дала нам звільнення від гріхів. Нам прощено гріхи наші завдяки багатству милості Його. Тобто жертва Ісуса Христа забрала нас дух смерті і гріха і дала нам дух життя. Так. І цей гріх, він породжував смерть. А в смерті хвороби, прокляття, всякі, я не знаю, ну прокляття, смерть, все, все міститься. І якраз там і є ці хвороби. І його пролита кров дала нам звільнення від гріхів, рисочка, від смерті, від хворіб, від прокляття. І тому я б сказала, що я під захистом крові Ісуса Христа забула, і воно пройшло. Тобто я сперлася на правду Божу, написано в Слові, і воно пройшло. А через деякий час хотіли знов симптоми прийти. Тобто сатана інколи пробує з одного боку, з іншого боку, <laughs> чи ти дасиш просто пролізти. Але я, я попросила чоловіка помолитися, і він це все прогнав Ісуса, в ім'я Ісуса Христа. І тоді вже точно все пройшло, навіть не верталося. І це є Діяння шістнадцять вісімнадцять. Так тривало багато днів, і Павла це почало турбувати. Він, тож він обернувся і промовив до духа: «Наказую тобі іменем Ісуса Христа, вийди з неї». І він негайно вийшов з дівчини. Тобто Павло, він знав, що в імені Ісуса Христа є сила, і що кожне коліно преклониться перед цим іменем, чи це хвороба, чи це нечистий дух. І мій чоловік скористався цим законом, і тому він прогнав з мене цю простуду, і вона пішла. І це була слава Божа. Також він знав правду, і він її використав проти брехні, яка хотіла пролізти. Наступне – це одягніть броню навколо вашої грудної клітки, що є бути примиреним з Богом, тобто бути в праведності з Богом. І я так почала роздумувати, що грудна клітка, тобто броня, захищає всі життєво важливі органи, <laughs> тобто які в нас є. І коли ти примирений з Богом, тобто ось, ось тут, немає нічого між вами, мир, тоді ти тепер дитина Божа, і ти є під захистом самого Бога. І тоді вже сатана, цей ворог, він не може тебе звинуватити ні за що і дати покарання за гріх. Тобто все необхідне воно захищене, ну також і правдою, але також ти захищений тим, що ти знаєш, що тепер дух життя в тобі, і ніщо зі смерті і з гріха не може пролізти. Тобто все є захищене. Наступне – це одягніть на ваші ноги добру новину миру.
І тут було класне порівняння, що куди б ви не прийшли, будьте готові проповідувати добру новину миру. Тобто, чому взуття? Куди не приходите, готові проповідувати добру новину. І в мене було таке, що я мала дзвінки з одною дівчинкою з Індії, бо це була одна програма волонтерська, що ти можеш вчити англійську мову з носіями цієї мови. <laughs> Тобто вона ніби була з Індії, але з трьох років вона вільно спілкувалася і зараз спілкується англійською. От. І це можна було вважати, як для мене, суто можливістю вчити англійську. <laughs> Ну, бо це, в принципі, логічно. Але коли ти задягнутий е, у взуття готовності нести добру звістку миру, е, ти і цю можливість Бог тобі вкладає в серце як можливість засвідчити. Е, але спочатку ми з нею будували стосунки, спілкувалися. Потім вона мене сама запиталась, як ми познайомилися з моїм чоловіком. І тоді я підготувала їй презентацію, але від, від початку. <laughs> Тобто, як почалась моя дорога з Богом, як він зціляв мене, які були свідоцтва, і тоді вже як я познайомилася з моїм чоловіком. Потім вона ще мене розпитувала теж за християнство, як ми Пасху святкуємо. <laughs> Тобто, що були такі розмови, в яких вона могла побачити правду, що Бог діє зараз, що Він зціляє, і що Він може діяти і в її житті. Тобто вона почула і добру новину, як їй примиритися з Богом. От. Е, наступне ще є, це е, найбільш над усе, візьміть покриття віри е, перед вами. Це для того, щоб погасити е, стріли вогняні диявола. І в українському перекладі це є щит. Але мені просто, в мене трошки розвинута більше уява, і вона, ну, мені подобається покриття, бо щит він ніби як спереді, а покриття воно повністю тебе покриває з ніг до голови. Тобто воно мені більше так, ну, на уяву подобається. Але цікаво те, що в сатани є вогняні стріли. І якщо вони попадають, вони з вогнем, і вони можуть спровокувати пожежу. Тобто вогонь спочатку маленький, <laughs> але потім він може більше і більше і більше і просто пожерти все цінне, що може в нас бути. Бо це вогонь, він пожираючий. І також е, в мене була раніше брехня в моєму житті, що якщо ти, наприклад, змерз чи там десь не додивився за собою, бо в тебе не було можливості, то ти маєш понести покарання, ти мусиш простудитися, <laughs> бо ти просто, ну, змерз, значить, буде насмарк, буде температура. Та, будуть наслідки, певне покарання. <laughs> Та. Але потім Бог показав правду, що все-таки Ісус Христос забрав всі гріхи на, смер... на хрест, всю смерть, всі прокляття, і воно все міститься тут. І це все було це все покарання за гріх. А це ж то, що я не додивилася своїм тілом, це теж певний гріх. І теж має певний наслідок. Тобто Ісус забрав і наслідки всі гріха.
От, і бо якщо якраз би я не погасила цю е, стрілу вогнем, вогняну стрілу Словом Божим, тоді би розпалилася пожежа. Це було би хвороба, осудження, страх, і воно би так пожирало, пожирало, можливо, ще когось би заразило. <laughs> Тобто це таке, що воно починає не просто в одному місці, а воно так розповсюджується. Так. Е, наступне, що є, це покриття твоєї голови. Е, це те, що ти був врятований від покарання гріха. <laughs> Ну, просто тут трохи розлого теж в англійському. І тут теж, ну, це як шолом, але покриття мені теж подобається, бо воно теж як повністю, повністю покриває. Е, от. І це якраз те, що я перед тим згадувала, що ми були спасені від покарання гріхом. Тобто гріх хотів нас покарати, <laughs> наслідки принести, але ми були спасені завдяки жертві Ісусу Христ... Ісуса Христа. От, і це є берегти думки в Божому Слові і в правді. І тоді ти розумієш, що Ісус вже забрав це, і в тебе всі думки, все збережено. Е, і наступне – це візьміть меч Духа, який є Слово Бога. І це є зброя нападу. Тобто нападати, виганяти, рубати. Е, що рубати? Рубати брехню диявола Словом Божим, як було в попередніх прикладах. Е, також меч, це прийшла така думка, що це як наступ. І коли ти приходиш до людини, вона може бути зв'язана тем, темрявою, але коли ти з мечем Слова Божого, ти як рубаєш ту темряву, і ти даєш можливість людині прийняти цю добру звістку або не прийняти. Тобто людина, вона е, чує цю добру звістку і може сказати «та, я хочу», і тоді воно повністю її звільняє і повністю опадають ці ворожі ланцюги. Або вона така «ні, я хочу бути в цьому», і воно далі ще більше її може зв'язати. Тобто це така зброя нападу. От, і нам вже дана вся зброя в Ісусі Христі. Але нам потрібно навчитися нею користуватись на практиці. Тобто не боятися помилитись перший раз, але пробувати, пробувати далі, не здаватися. І друге Коринтян дванадцять, дев'ять, десять. «Досить для тебе милості моєї, бо сила моя повністю здійснюється у твоїй слабкості». І ми можемо казати, ми недосконалі, ми ще тут слабкі, <laughs> ми ще тут. Але головне просто визнати цю слабкість, віддати її Богові. І Бог каже, дивись, коли ти кажеш, що ти слабкий, я можу повністю на тебе вилити всю свою силу і явити себе. Амінь.